Мені здається, я втрачаю себе та розуміння своїх цілей. Що мені робити зі своїм життям? Яку спеціальність мені обрати? По якому життєвому шляху мені йти?
Не переймайся, вихід є. Спеціальність нуль двадцять дев'ять. Інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Вона підійде усім.
Щось я сумніваюся, це хіба робота для таких тихеньких дівчаток, які будуть бланки заповняти?
Я тобі доведу, що це не так.
Справді, ця спеціальність дуже підходить людям, що люблять читати, насолоджуються спілкуванням з розумними людьми і люблять порядок та тишу.
Дисципліни, пов'язані з комунікацією, ідеально підходять стратегам та екстравертам. Допомагають їм уникати маніпуляцій, керувати пропагандою, а не піддаватися її впливу. Проявляти свої лідерські навички і працювати в команді. Ти можеш зберігати знання та інформацію про людей, оцифровувати важливі документи. Ідеально підходить для любителів історії. Якщо ти замислюєшся над філософськими питаннями, то маєш змогу знайти відповіді про минуле і майбутнє. Інформаційне суспільство тільки починається, тому є великий простір для його дослідження. Якщо ти хочеш стати науковцем, то проблем немає.
Наші викладачі надзвичайно мудрі та розуміючі люди. Вони не тільки допоможуть тобі в теоретичних та практичних питаннях, а ще й підтримують у складній ситуації.
Ого, це дуже круто! А якщо я хочу не лише в документах сидіти, а більш активно проводити свій час?
На факультеті є безліч простору для студентських активностей.
Наукове товариство, профбюро, студрада та інші міжфакультетські товариства та організації.
Можеш займатися волонтерством, організовувати події та творчі вечори.
В будь-якому випадку ти можеш займатися музикою, танцями, образотворчим мистецтвом. Спілкування з студентами тебе буде надихати на творчість.
А дружній колектив мотивуватиме на спільну працю. Обирай нашу спеціальність! Обирай факультет культури і мистецтв!
Обирай розвиток!
Обирай творчість!
Очікуємо тебе на Валовій вісімнадцять!